У Національному університеті «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» відбувся перший полтавський чемпіонат бізнес-кейсів від торгової марки «Premier Socks». Учасники креативно вирішували реальні бізнес-задачі, у яких не тільки відображались практичні проблеми, а й актуалізувались знання, які необхідно засвоїти при вирішенні запропонованої ситуації. Ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко та заступниця директора з маркетингу компанії «Premier Socks» Олена Бабенко привітали переможців та вручили приємні подарунки.
З компанією Premier Socks ми вже давно співпрацюємо. Це наші стратегічні партнери. Це якраз взірець європейської такої компанії, яка з малого підприємництва виходить вже на потужні масштаби рівня не тільки всеукраїнського, а і міжнародного. Як Полтавська політехніка є світовим лідером, і нещодавно ви бачили, увійшли до топ-1001 кращих університетів Європи, так і компанія Premier Socks – це також світовий лідер.
Загалом до розробки презентацій та бізнес-кейсів долучилося близько 60 студентів Полтавської політехніки та Полтавського фахового коледжу нафти і газу. Варто відзначити, що Національний університет «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» – перший і єдиний університет Полтавської області, який у рамках реалізації проекту USAID «Економічна підтримка України» провів чемпіонат бізнес-кейсів та може пишатися високими досягненнями своїх студентів, які прагнуть бути успішними, реалізованими та найкращими у всьому.